Хочу трошки розказати про те, що нас довго не було, чого, як сезон закінчився і що це за штука. Ця штука, вона пов'язана з таким дуже, дуже давнім, дуже смішним приколом і для мене такою несподіванкою. Ну, це давно було в Одесі на Привозі, розкажу незабаром. Значить, що чого нас довго не було, тому що роботи, пов'язані з малиною, зараз вже сезон закінчився, в основному йде продажа добрив, продажа саджанців. До речі, сьогодні в нас вже 8 грудня, оце зараз я записую 8 грудня, і сьогодні ще будуть відправки саджанців, от люди позамовляли. І плюс, я думаю, що ще будуть замовлення. Пам'ятаєте, я колись казав, до коли можна садити малину, там до 1 грудня, чи ще там, чи до 15 листопада. От, ну, це так образно ми говорили, тому що я так, як тоді казав, так воно є, дивлячись від року, дивлячись від погоди. Дивіться, 8 грудня, вже майже половина першого зимового місяця через тиждень буде. І малина садиться повним ходом. Наприклад, яка погода була в листопаді, така погода і в грудні, нормально. От сьогодні, так, скільки зараз машина показує, а ну, секундочку. А вона показує плюс 36 по Фаренгейту, я не знаю, скільки це буде в Цельсіях. А ну, хто вміє перевести 36 по Фаренгейту в Цельсіях, скільки буде. Так що така в нас зараз погода, ні снігу, нічого нема. Даже якщо впаде сніг, він розтане, можна садити. Даже якщо він там впаде, полежить один день, розтане, потім знов плюсова температура, все одно можна садити. Навіть якщо в повітрі мороз, ґрунт він не замерзне, все одно можна садити малину, що люди і роблять. Це принаймні краще, ніж робити це весною, коли вже все розпускається, там ви замовили, от, а поки вам відправили, бо зараз більше часу можна швидше відправляти, замовлень менше, хоча вони і є. Весною більше замовлень може бути, менше часу, бо ще є інші роботи, і замовлення довше відправляються. І плюс воно кожен день вже грає свою роль, все розпускається. Потім посуха, перепади температур. От уявіть, зараз у нас, наприклад, там хай плюс 7, а вночі буде 0, там чи мінус 2. Ну, перепади температур скільки там 7-9 градусів, а весною, якщо в квітні ви захочете, наприклад, садити, то буде перепад температури, в день буде плюс 15, плюс 20, а вночі мінус 2. То перепад температури буде не 7-9 градусів, а 15-22 градусів перепад температури буде.
Ну так, що плюс, що ще? Тому так нема зараз такого контенту, чогось цікавого записувати. От. Але дуже приємно, що в коментарях з'являються такі люди, там пишуть мені коментарі, а хтось може ще й не пише, що там слідкуємо за вами з самого початку, де ви пропали. Ну і в такому роді воно, знаєте, приємно і стимулює записати відео. Також в нас є канал в Тіктоці, там також відосики з'являються. Ну, там легше записати, знаєте, бо там, що там, хвилинку часу вийняв телефон, записав щось, якусь подію, емоцію, якусь новину, щось таке цікаве там, теж різні. Все на ту саму тему і так само називається канал, як і тут в Ютубі. Тому отакі коментарі, як я сказав, вони спонукали записати відео, розказати, що просто зараз так нема багато робіт, нема що знімати. Як закінчився сезон? Сезон закінчився добре. То давайте так спочатку, як він починався. Ну, починається, все, радий, знаєш, там, думаєш, хоч би малина була там гривнів по 70, о, вже було б добре, вже лучше, як по 50, от, 70-80. Такі якісь прогнози були і сподівання. А тут воно бах, малина по 170, там, а по 100 найдешевша, наприклад. Класно, класно. Дуже класна ціна була цього року. Всі, хто мав малину, заробили більше, ніж сподівалися. Так само і ми, дякувати Богові, заробили більше, ніж сподівалися на ягодах, на саджанцях, на всьому. От. Заплатилося багато податків. А за цей квартал на початку січня ще більше заплатиться. От, і що? Та й так, і працюємо. Зараз, які в мене плани? Зараз я розробляю такі різні бокси з добривами. Наприклад, от я пам'ятаю, як я починав займатися малиною. Для мене які були труднощі? Трудність була підібрати правильну крапельну стрічку, зробити крапельний полив, бо я в тому не тямив і думаю, щоб гроші не на вітер, ну, щоб не прогадати. От, а ще ж не знаєш, воно піде, не піде, а полив треба, бо без поливу як? Точно може не піти. От, і тому для мене це були переживання. Які добрива, що до чого. От, і до мене зараз багато, так, ні, зараз не багато, але от взагалі на протязі року багато хто звертається стосовно крапельного поливу. І я допомагаю підібрати крапельну стрічку, все, що треба, все в мене продається. Якщо ви самі розбираєтесь, можете, посилання в описі буде на промі, у нас є магазин, там все вибираєте, що треба. Але якщо ви замовите на промі, то знижку я вам не зможу зробити, бо пром з'їдає свою комісію. А так я можу, якщо ви просто скинете мені посилання, щось хочете замовити, самі розумієтесь, самі можете обрати, або навіть з моєю консультацією, от, то я вам зможу зробити знижку. Замість того, що пром мене з'їсть, Я вам просто зроблю знижку, якщо ви на промі не будете замовляти, а напряму у мене замовите. От. Потім по добривах оті бокси, що я роблю, так, щоб воно все було максимально просто. Наприклад, хочете, ви там кажете, в мене там є два рядки по 50 метрів, там, чи три рядки по 10 метрів, ну і якось так. Я прям, щоб ви там не углублялися, там площа, квадратні метри, яке міжряддя, скільки рослин, от, які добрива треба. Буде бокс такий, от, орієнтовно на ті ваші метри, і на весь сезон, від березня і аж там до осені. Все буде розписано, як вносити, коли вносити. От, і в пакетиках все буде пофасовано по грамах, що ви просто розводите з водою і оприскуєте собі, або через крапельний полив. Такі боксики роблю. Потім що, думав ще стріми вести і ті бокси теж продавати в Тіктоці. Ну я ще стрім ніколи не вів, ні в Ютубі, ні в Тіктоці, не знаю. Потрібно це чи не потрібно, поки що так попробуємо. Бо за добривами люди питаються, а що мені давати, а як вносити, розкажіть, як то сьо. Ото все буду розказувати, показувати. Інструкція буде в цих боксах. Ну, таке зараз життя спокійне <laughs> настало, осіннє. Робіт мало. Осталося малину скосити. Малину скошувати коли? Коли вже всі поживні речовини з листків перейдуть зі стебла в коріння, коли вже морози такі вдарять. Ну, в нас ще не було морозів, може де вночі було -2, коли, ну то я, і то я не знаю, вночі сплю. Коротше, ну вже можна скошувати, але ми скошуємо в лютому, бувало, скошували. Коли, знаєте, вже так ти заходиш в поле і на ноги тобі нічого не чіпляється, земля замерзла. А якщо ви щойно посадили і ви будете скошувати, то воно буде хитатися. Ну, якщо ви гарним секатором чик, то воно не буде хитатися. А якщо ви косою, так як я, і площа велика, то воно буде розхитувати вам коріння, то треба почекати, поки замерзне земля, щоб воно там вже трималося намертво, тоді скошувати. Так що є ціла зима, ще до весни скосимо. Ну що, оцього розказати вам за цю штуку, що це таке, зараз розкажу вам. Це приїхала, ні, давайте спочатку розкажу прикола. Значить, поїхали ми колись з Іванкою в Одесу. Ну, просто там погуляти, на море, покупатися. Ну, просто в Одесу відпочити поїхали. Ще жили на заході. Поїхали. Ну і що то бути в Одесі і не бути на Привозі? Звичайно, пішли на Привоз, подивитися, що до чого. От. І йду я і, коротше, чоловік такий, ну, в такій кепці похожий, як я, тільки то літо було, якийсь літній і такий, з таким акцентом, не знаю, якої він національності, ну з акцентом такий, що дорогой, іди сюди, іди сюди. Ну я йду, не звертаю уваги, мало ли там на базарі якісь незнайомі люди, думаю, зараз ще якісь шахраї щось вчеплються. Йду собі, іди сюди, іди сюди, до мене там щось. Я думаю, може щось помогти треба, ну думаю, підійду, підходжу, каже, бери, пей.
Таке щось червоне мені дає, знаєте. А я кажу, та я не хочу пити, я не п'ю. Та це сок. Ну, пий сік. Я думаю, ого, яка Одеса, ну прям гостинність така капітальова. Бачу, черги до нього нема, нічого. Ну, думаю, моєму скучно стояти, може побачив, що я класний пацан, хоче мене <laughs> угостити соком. Каже, гранатовий. От. Ну, я взяв, випив, кажу, да, смачний. От, смачний, кажу. Бачу, він же щось там починає суетитися, щось там наливає, закручує, все. Я кажу, добре, дякую. От, він, куда, куда? Там щось починає до мене. Я вже так не пригадаю, але пам'ятаю, що він кричить щось там, куда, куда, з такими наїздами, ти куди уходиш, ти що? Ти, каже, вже попив соку, давай, бери, во, плати, типу. Кажу, яке плати, я не хотів купляти. Іди сюди, я тобі зараз не хотів, а чого ти підійшов і п'єш тоді? Випив мій сік, от, купляй, вот твоє, там якісь. Я мовчки взяв, забрався і пішов. Він не доганяє мене, бачу, так одним оком дивлюся, через вухо поглядаю, чи не доганяє, <laughs> бачу, не доганяє. От, ну там мене чекали, бо ж я один такий добрий, вирішив йому допомогти, думаю, що він хоче. От. А що там вони як продають той сік? Як вони заманюють клієнтів, то я вже розказав, а як вони продають? Стоять у них такі штуки. Зараз покажу, які штуки. На прилавку прямо. Отакі во. Так. Отакі во штуки, дивіться, схематично ви бачите. Він ложить туди граната там чи апельсина і кляц. І оце така штука приїхала теж нам від цього. Є така компанія kitchenline. Kitchenline в інтернеті. То там в них все для кухні, все таке професійне. І оце така файна професійна штука, juicer називається. Щоб кепку я вже маю, оцю штуку маю, ще осталося мені стати на привозі і підкликати на гранатовий сік <laughs> покупців. Я, якщо вам цікаво, покажу, як ми будемо оце робити. Бо зараз зима, дивіться, раніше ми все були на малині їли, зараз малина заморожена, але потрібно і свіженьке все таке споживати. То будемо там з гранатів, зі всього. Ну, дуже, дуже легко, дуже класно. Я вам покажу, як розпакуємо. Розпаковочку зніму, покажу. Також на TikTok закину ці відосики. Там дуже багато теж переглядів, ще більше, як в Ютубі в мене на Тіктоці. Так що, кому цікаво, знаходьте мене в Тіктоці, теж підписуйтесь. От, і залишу посилання. Воно, ну, напрочуд, як би сказати, мені здається, що недороге, а користі з нього дуже багато, бо ти його купуєш раз на все життя. Воно без електрики, без нічого. Здається, що все геніально просто. І я як побачив таку штуку, дуже зрозумів, що нам її Не знаю, чи потрібно, чи хочеться, ну, десь посередині і хочеться, і потрібно. Тому що це не просто якась там забавка, знаєте, а ну, це буде постійно користь для організму. Плюс можна когось пригощати. Так що дивіться, покажу, як вона працює. Розпаковка джусера від kitchenline. Той, що я розказував в машині. Вже не могли дочекатися, купили апельсинчиків. Так щось пити хочеться соку зараз якраз. Опа, жовтенький. Жовтенький. Тяжкий він. Там ще гаючки, болтики.
Ух ти! Хо-хо! То якась професійна штука.
Десь. Да. Це там, коротше, там на сайті є різні. Є різні ціни і різні вони. Ну, є такі професійні, є, мабуть, просто побутові. Кожен може собі <laughs> вибрати. Ми такий вибрали. Залишу посилання. В поєднанні з такими штуками це вещь. В наступних відео дивіться, як він в роботі. А зараз ще пленочку зніму. Клас. Обзор такий, дивися. Все таке, знаєш. Ну таке. Не таке, як одноразове, чи таке, що боїшся доторкнутися до нього, делікатне. Просто я ще не знаю, як тут що воно робиться, знаєш. Зараз розберемося трошки. Устойчивий. О, дивися. Є відразу сайт, номер. Видно?
Kitchen Light. Є. QR-код. Все видно.
Що пише професійний?
А.
Професійне обладнання.
Професійне обладнання.
Ага, супер.
Угу.
Так, походу він приїжджає вже повністю готовий до використання, повністю зібраний. Лише від вас вимагається поставити сюди якогось стакана. Зараз ми поставимо і будемо душити, показувати його в роботі. Ну що ж, самий такий момент. Розрізаємо.
Побачимо, що воно з себе являє. А ну, народ, разом зі мною. Хто зі мною, хто зі мною, хто зі мною.
Чекай, ти добре там поставив рівно?
Давай як-небудь. Я розказував, як на базарі в Одесі. Дивись знизу, тече щось?
Конечно.
Ха! Народ, живем.
Зажимай. Ще.
Воно має аж походу. Та в мене сили стільки нема. О! О!
Да, да.
Поняли? Треба всією вагою аж на нього, тоді воно виходить люкс. Коротше, шансів нема в того апельсина вижити. Він же вижатий. Ох, який запах пішов по квартирі. Вещ. Дивіться, що осталося, показуємо тепер. Ось таке.
Ну, візьми ще підіжми.
Ще раз. А давай нам, що шкода. Все, вже нічого не тече, но ще капає.
Нічого.
Чистий апельсиновий сочок. Капає ще.
Да.
Воно, дивіться, не хитається, дуже устойчиве. Дуже надійне, класне. Ключики до нього йдуть в комплекті. Шестиграннички. Ну і інструкція, яку навіть читати не потрібно. Просто перше, друге, третє. Подивився, підняв, поклав, натиснув. Все геніально просто. Дуже стійка така конструкція. І простенько все робиться. Ну що ж, давай пробувати.
Mm-hmm.
Ану. Це чистий сік, а ну чи такий, як з пачки буде.
Чуєш, а скільки його з половинки вийшло?
Ось тільки вийшло.
Да, пахне класно.
З половини. Так, я пробую.
Що воно там? Виглядає так. Тут ось так. Угу. Дякую тобі. Вижимає, як має бути.
Клас. Давай ще тобі вижму.
Ну, тільки камінчики типу забирай.
Тільки треба повитирати тут салфеткою. Бо я поки поставив, то воно.
Став, став. Камінці забирай.
Гранати не можна, грейпфрути. Не знаю, чи помідори можна. А ну напишіть в коментарях, як ви думаєте. Дивіться, я вже одною рукою, я вже накачався після першого разу.
Так, достатньо. Давай, пробуй, чекай. О, так, давай, давай. Я думаю, що треба декілька разів. Та все, все, все.
Тут спеціальна резинка є, бач, щоб не цей.
Угу.
І треба трошки, щоб воно постояло, поскапувало.
Може провернути ще так, наприклад.
Ну мені. Ні, ну це вже, знаєш, таке.
Ні? Ясно.
Мені дуже подобається все так, як я побачив. На сайті є різні, там на цьому сайті посилання залишу. Клас.
Тому що зараз зима, кава кавою, а потрібно організму вітамінів.
Чик-чик-чик. Да.
То треба.
Дивися, літом ми на ягодах сидимо, а зараз будемо сидіти на цитрусових і гранатах.
Так. Ну.
Так, глядачі, дивіться, отак воно виймається легенько, без ніяких гайок, без нічого. І отаке остається, дві бляшки пішов під краном, сполоснув, заставив назад, нержавієчка. Що це не є якийсь складний механізм з електрикою, а просто кляц-кляц і все готово. Все, хай собі отут стоїть хоч каву, хоч сочок. Це, звісно, запаси води, хоч води.